Нарешті настав період, коли вони захотіли процвісти. І у цьому випадку нам потрібно дещо змінити состав добрива, якими ми, якими я користувався раніше. Давайте згадаємо по N P K, який із компонентів за що відповідає. І так, азот. Він потрібен для росту листя і зеленої вегетативної маси. Якщо ви думаєте, що для коріння азот не потрібен, ні. І для коріння, росту коріння азот теж потрібен. І так, другий компонент – це фосфор. Для розвитку корневої системи, стійкості до хвороб, імунітет рослини і яскравого цвітіння і кількості квітів. І калій, який потрібен для росту коренів, опіру хворобам.